Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! три тисячі джипоінтів на ggdrop, і сьогодні вже виходить третя серія моєї рубрики «Максимальний сейв», яка називається. І хто не пам'ятає, задача цієї рубрики — це максимально сейвово зіграти і типу по ер пе вийти з плюсом. Тобто, наприклад, за перші дві серії у мене був, е, було три тисячі, і я зробив скінами чотири вісімсот, тобто плюс тисяча вісімсот. Третя серія в нас знову три тисячі, як ви розумієте, і ще будуть безкоштовні кейси, якщо ми, звісно, на них, е, нафармимо. І, до речі, е, в моєму телеграмі вже підбили підсумки розіграшу, який проходив, і виграло дві людини. Вітаю їх і не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх новин, бо, можливо, ви навіть не знали про мій розіграш, якщо не були підписані. Натиснути одну кнопку нічого не варто, але, можливо, там будуть круті розіграші навіть без якихось умов. Я, звісно, не гарантую, але краще підпишіться, щоб самим все побачити. Так, безкоштовний перший крутимо і в апгрейд... А, в апгрейд не вистачає, давайте... Ладно, м, можливо, контракт видасть, тому я відкрию так два за шістсот. І буду сподіватись, сто і вісімдесят три. Окей, погано, але, але... Ой, контрактик. Раз, два, три. Поїхали, двісті три в контракт. Отримаємо скільки ми? А отримаємо ми... А почекайте, а скільки зараз контракт? А, ну в плюсі на сто вісімдесят, окей. В принципі, це ми продаємо. М, у нас дві дев'ятсот. М, щоб відкрити, давно я не відкривав кейсики. Отак, за тисячу триста хочу відкрити три штучки. Окей, це непогано. І що ще можливо? тисяча п'ятсот, слухайте, триста в нас є на балансі. І, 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 і підемо відкриємо, наприклад, Джокера за вісім вісім вісім, отримуємо трошки мінус і ставимо на тисячу, шанс більше, ой, ні, шанс дуже великий. тисяча п'ятсот, давайте, ой. А чому одиничка не написалась? І знов не пишеться.
Так, не так, не п'ятнадцять тисяч. О, до речі, випадає. Добре, що я хоч трошки змістив шанс, тому що... А, ну, дивіться, ось тут зупиняється. Продаємо, хоча можна було залишити, так, як під сейв. Да, я дуже дарма продав. Я дуже дарма продав. Апгрейд. О, апгрейд вистачає. Ставимо просто на тисячу. Можливо, випаде два відсотки шанс. Схоже, але не буде гальмувати. Не випадає, як ми можемо побачити. І йдемо, відкриємо п'ять ейсів за тисячу п'ятсот. Можливо, щось поставить, а можливо, забустить наш баланс. Оце непогано. О, ці два непогано коштують, а оце вже таке собі, але в цілому тисяча п'ятсот, слухайте. Давайте це... Знаєте, що ми зробимо? Ми це, це продамо, а це все в контрактик на шістсот сорок один. І якщо поставить за тисячу, я залишу поки що. Постав за, ну, триста один. Окей. Оце якщо на тисячу падає, то я залишаю. Давайте щось виберемо таке. АВП, наприклад. І не випадає, так, по ідеї. Дуже швидко крутиться. Ну да. Ем, таке собі. Окей, ржавий кейс. Апгрейд сто одинадцять ставимо на тисячу знов. Можливо, зараз цей авік випаде. Він не випадає, так. Так. Він просто нас не випадає. Окей, підемо відкриємо хайп кейс, дві штучки за тисячу в сумі. І, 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 і. Окей, і це? Ну, тисячу сто видає, якби. М-м, дробовик поки залишимо за шістсот. Так. Тільки мені треба в табличку, ну не в табличку, а така в мене замітка записати, що третя серія три тисячі був баланс. Підемо, відкриємо, а я знаю. Оце от, дві штучки, тисяча п'ятсот. Давай. Просто спаси. Окей. А, а, ну, таке собі, ладно, відкриємо. Ще дві штучки на весь баланс майже. О, ні, це дарма, так? Це дуже... Ой, яка ж це помилка. Ладно. Будемо сподіватись на апгрейд. Будь ласка, випаде тисяча п'ятсот. Дуже, не п'ятнадцять, отак. Давай. Почекайте. Ні. А, ну звісно, ні. триста двадцять. Ой, це, походу, я загрався трошки. тисяча сто одинадцять. Може, мо-, може, муха. Ну, ні, муха не падає. Муха теж в нас не падає. Окей, в принципі, ми можемо ризикнути зараз. Продаємо, давайте все. В нас є тисячу і відкриємо одного Інкмейта Ікзіберта. Давайте. Можна, може. А, просто юспик за три тисячі, і я його залишу.
Redline, ні. А, не з- За п'ятсот, так це? О, дві тисячі триста. Дає пограти нам трошки. Окей, це я залишати поки не дуже хочу. Нам доступний срібний кейс, що з нього падає. Авік за сто сорок вісім, поставимо на тисячу, АВП. Почекайте, мож. Гальмуй, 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 гальмуй. А, близько. Близько. Відкриємо за тисячу дев'ятсот. Ой, хоч би не ЦЗшка, хоч би не ЦЗ. Nice, це непогано, до речі. Це хрюшка, тисячу. А, ну це не окуп. Це не окуп. Окей. Е, п'ятсот в нас є, можна кебаба одного, в принципі. Окупи, кебаб. Треба ок. О, почекайте, це, це тисяча? Дай за тисячу. Nice, тисячу. Ми, дивіться, ми прода тисячу. Ну так, так, приблизно. То на то і виходить. У нас тисяча сімсот є. За цю суму вже можна відкрити, наприклад, хайп кейс один. Е, будь ласка, видай. Видай щось. Окей, почекайте. Це тисяча. Так. Це тисяча. Е, плюс п'ятсот в нас. І ми можемо щось відкрити вже таке цікавеньке. Давайте оце відкриємо. тисяча сто там з чимось, здається. Це. Ой, окей. Оц... А, настільки. Окей, контракт. Ой, чуть. А, ну нормально. сімсот п'ятдесят вісім видає. Так, у нас тисяча сто в ПЦ. А, видає, окей. Видає, окей. Так. Е, пихнемо на отак. Отак от. Почекайте. Дуже схоже. Гальмуй. Ні, не гальмує. Блін, якби воно гальмувало швидше. Ну, точніше, як швидше. Ну, просто гальмувало, ну. Так, All-in. Це я зробив. І не дарма. Гарна якість. За дві тисячі. тисяча сімсот. І того в нас є. В нас якби є. Типу, та сума майже. Давайте це продамо тоді. І відкриємо просто один. Дивіться, от е, коверт нам не видавав, значить, зараз видасть. Він нам, по-моєму, злив чотири рази. Значить. Зупинись. Блін. Ну це тисяча сто було, отак п'ятсот двадцять. Ладно, ще раз. Я довіряю, я довіряю цьому кейсу. І дарма це роблю. Ой-ой-ой-ой-ой.
двісті дванадцять. Ладно, поставимо апгрейд, нагліти не буду на сімсот, отак от. Може зайти, не заходить. Угу. Продаємо. Давайте це теж продамо, бо ціль вийти в плюс, а не просто якось підсейвити. Ну, будь ласка. Все або нічого. Ні. А отут ми і злили. сімсот шістдесят сім ставимо на тисячу, тисячу випадає. А, тисячу не випадає. Тисячу не випадає. Я зрозумів. Ой, це такий капець. Це теж так не ви-. Боже, просто ск-, який шанс там був, напишіть в коментарях, я навіть не побачив. Це, це дуже сильно. Це дуже сильно. дев'яносто п'ять. Є щось таке? Ну, спрінг оцей відкрию. Давай. А, можливо... Да, можливо. <laughs> Можливо, можливо. Продаємо. І давайте під кінець. Ну, тут вже погано. Вивід пишу. Скоріш за все пишу нуль. Але хто знає, можливо, зараз ми зробимо з цього нуля хоча б тисячу і відкриємо. Ой, він не зайшов. А, я... <laughs> Я двадцяткою поставив. Ой, капець. Давай. Вибирайся. От. Могло бути п'ять відсотків взагалі. І... Ні. М-м, цього разу це нуль. І того це... Ну так, це мінус тисяча двісті. Але ще подивимось. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.